Церква Божа, слава Ісусу Христу! Вже пастор нагадав, що сьогодні день, в якому ми згадуємо по-особливому матерів. І я хотів би звернутися, можливо, не так до матерів, як до дітей, взагалі людей, які оточують наших мам. Знаєте, я просто згадав випадок, як я був в селі, і ми щось з мамою на полі працювали. І я не знаю, мені така думка в голову прийшла прийти обняти маму і сказати, що я її люблю. Я прийшов, це зробив, мені сподобалося, я цілий день ходив, це робив і казав постійно мамі, що я її люблю. І потім через деякий час я вже поїхав в місто, і мама дзвонить до мене і каже: а ти що, мене любиш? Я потім зрозумів, що треба мамі кожен день казати, дзвонити, що я її люблю. Я просто хочу сказати, що це дуже приємно. Дуже приємно чути, коли тебе люблять. Знати, що тебе люблять. І я сьогодні хочу поговорити саме про це, про любов. Про любов. Ми дуже багато чули, чуємо і знаємо різних висловів, різних думок про любов. І одного разу я дивився одне інтерв'ю, там, де сидить одна сімейна пара, і в чоловіка, чи то в чоловіка, чи в дружини запитали: скажіть, а за що ви любите свою дружину? І він сказав, я там люблю її за те, люблю за се, і перезвав певний список речей. І якось я думаю, от якби я так сидів, і мене запитали, от в мене є дружина, і я думаю, за що ж я буду любити свою дружину? Яка моя відповідь? І я думав, можливо, я скажу, що от в неї хороший характер. Можливо, я скажу, що люблю її за зовнішність. І потім я подумав, знаєте, якщо я буду любити за щось, то коли от в неї характер зміниться, або її зовнішність трошки поміняється, я так подумав, що моя любов тоді зміниться до неї. Якщо основа моєї любові – це от якісь такі речі, і я її люблю саме за це, коли в неї пропадуть ці речі, я її перестану любити? І знаєте, я для себе прийняв рішення, я хочу любити не за щось, а для чогось. Я хочу любити, щоб людина просто була щаслива. Ми всі не ідеальні, ми з різними якимись своїми дефектами, з різними своїми недостатками. І коли ми любимо когось за щось, це виглядає так, знаєте, по-споживацьки. Я люблю тебе, от, бо ти мені треба, бо в тебе є щось, ти мені можеш дати.
І Бог показав нам приклад, Він любить не за щось. Якби Бог нас любив за те, що ми хороші, за те, що от в нас щось є, знаєте, мені здається, через деякий час Він би перестав нас любити, тому що ми дуже міняємося. Кожен день ми міняємося. І Бог нас любить не за щось, а для чогось. Бог любить нас для того, щоб ми мали вічне життя. Отака Божа любов. Я хочу зачитати декілька віршів з Божого Слова. І перше місце це буде Євангелія від Івана, 13 розділ і два вірша, 34, 35. «Нову заповідь даю вам. Любіть один одного, як я полюбив вас, щоби ви любили так один одного. З того дізнаються всі, що ви мої учні, коли любов матимете між собою». І друге місце – це перше післання до Івана, другий розділ із 5 вірша. «А хто дотримується його слова, в тому Божа любов справді є досконалою. З цього пізнаємо, що ми в ньому». Любов. Що таке любов? За той короткий час, поки я живу на цій землі, 23 роки, я зрозумів, що багато людей не знають, що таке любов. І для мене якогось часу стало цікаво, а що ж це таке? Ми так всі про це говоримо. Кругом всі реклами, всі розмови, все просто, що нас оточує, все про любов. А як почнеш розбиратися, ти не розумієш, що таке, по суті, любов. Хтось каже, що це якісь емоції, хтось каже, що це якісь відчуття. І в кожного розходяться якісь, знаєте, в кожного своя версія. Кожен по-різному говорить. Біблія каже, що любов – це плід. Це плід Духа Божого. Це плід. І я так почав собі думати, думаю, відкрию перелік, там, де пишуться плоди Духа, і почав читати. Почав читати любов, радість, мир, довготерпіння, і думаю, якось я не можу це зрозуміти. Якщо оце такі плоди, а в моїй уяві завжди плід – це то, що вже готово. Це плід – це ото, що вже є, і тобі просто от пішов, взяв, і от воно в тебе є. І я думаю, ну якісь такі цікаві плоди, якраз це самі такі речі, коли в мене на них не вистачає якогось терпіння, саме в мене не вистачає любові, мене не вистачає довготерпіння, радості. Це от такі речі, коли в критичних ситуаціях свого життя мені їх не вистачає. Мені не вистачає віри, а це плід. Мені не вистачає любові до брата, і це плід. Мені не вистачає довготерпіння. Я думаю, якщо це плід, то чому він в мені ще не готовий? Біблія каже, що любов вилилася в наші серця Духом Святим.
Дух Святий дає нам любов. Ми не можемо самі в собі породити любов. Ми не можемо самі в собі народити любов. Але Дух Святий дає нам цю любов. І я думаю, якщо це плід, якщо це те, що в нас є, то чому інколи так буває важко це віддати брату? Чому так важко інколи буває любити когось? Знаєте, я що зрозумів? Плід то плід, але є момент, коли наші дві складові – це людська натура і дух. І дух. І я думав, чим відрізняється людина тілесна від духовної людини? Тому що оці плоди – це плоди духовної людини. І знаєте, чим відрізняється тілесна людина? Тілесна людина, вона ніколи не пройде крізь якоїсь сварки, крізь якогось слуху, крізь якогось спору. Вона ніколи не пройде, це її чіпляє, це її цікавить. І тільки в неї щось таке приходить, тільки в неї щось таке стається, цю людину цікавлять такі речі. І мало того, що цікавлять, ця людина має свою позицію, вона хоче відстояти себе, вона хоче доказати, що вона права, і вона хоче ще й зробити винуватим іншого. Оце тілесна людина. І знаєте, реакція духовної людини, реакція духа, реакція нашого духа на сварку, на якусь сплетню, на якийсь конфлікт. Дух, наш дух, він не спішить доказувати, що він правий. Наш дух, він не спішить говорити, що я молодець, а ти не правий. В нього інша ціль. Йому більш цікава твоя реакція на цю ситуацію. Йому більш цікаво, як ти відреагуєш. Тобі сказали щось в твій адрес негативне. Сказали, що ти поганий, хоча це несправедливо. А ти не виправдовуєш себе, а ти приносиш плід радості, а ти радієш. Мене несправедливо тільки що образили. Тобі треба проявити віру, якась ситуація прийшла, і ти не спішиш якось зневірятися, а ти пробуєш, ти проявляєш віру, ти приносиш плід. Прийшла в твоє життя якась ситуація, яку ти не чекав, а ти радієш, ти приносиш плід радості. Тебе не прийняли на роботу, тобі сказали щось в твій адрес, з тобою поступили неправильно, а ти радієш, ти приносиш плід радості. Образив тебе твій брат, а ти його любиш, ти покриваєш любов'ю. Ти приносиш плід любові. Ось як працюють плоди. Вони не є зразу у нас готові. У нас є завдатки цього, але ми маємо це в собі народжувати. Ми маємо не народжувати, ми маємо в собі це вдосконалювати. Ми маємо віддавати братам, сестрам те, що в нас є. Знаєте, було б добре, якби от в мене було би це, я прийшов і мені не треба нічого робити. Я люблю брата, я люблю сестру, я вмію вірити, я вмію довго чекати. Ну Бог не так вчить. Школа Ісуса Христа, вона побудована трошки по-іншому. Якщо ти просиш любові, Бог дасть тобі брата, до якого тобі треба буде проявляти любов. Якщо ти просиш віру, Бог дасть тобі ситуацію, де тобі треба буде проявити віру. Отак Ісус Христос працює, і так Він нас вчить.
Знаєте, любов – це точно не є автопілот. Оце така річ в машинах, в новітніх сучасних машинах є така річ, коли ти просто в неї сідаєш, вказуєш маршрут, і вона сама тебе везе. Тобі нічого не треба робити, просто сидиш. Інколи хтось з людей думає, що от любов – це от саме як оця функція. В мене вона є, і все вона зробить. Прийшла якась ситуація, якийсь конфлікт. В мене є любов, вона все зробить. Але якщо ти не проявляєш цієї любові, вона нічого не зробить. Якщо ти не проявляєш, якщо ти не переступаєш через себе, вона нічого не зробить. Вона нічого не зробить. Знаєте, колись про церкву говорили, от йде віруючий християнин і казали, оце віруючий. Оце люди, які знають живого Бога. Оце люди, які не такі, щось в них по-іншому. І знаєте, що так приваблювало людей? І сьогодні воно теж приваблює. Це любов. Це любов. Я читав вірш, в якому Ісус сказав, якщо ви будете мати любов між собою, по тому всі пізнають, що ви мої учні. Якщо ви будете мати між собою оце. Тобто Він каже, ви можете це мати, а можете і не мати. Воно може у вас бути, а може і не бути. Все залежить від вас. Все залежить від того, як ви, чи ви проявляєте, чи ви хочете це мати. Скільки ви зусиль докладаєте до цього. І сьогодні, на превеликий жаль, тема любові в нас трошки впущена. Сьогодні, на превеликий жаль, ми розуміємо по-іншому любов. Ми розуміємо, знаєте, по-своєму. Дуже багато моментів, де в нас є якихось конфліктів, ми не вміємо згладжувати, ми не хочемо згладжувати. Кожен відстоює якусь свою позицію. Кожен хоче вийти правий, а Біблія каже, випереджайте один одного в пошані. Випереджайте, проявляйте любов, покривайте один одного любов'ю. І ще одне місце говорить, коли ви будете дотримувати мої слова, мої заповіді, то перебуватимете в моїй любові. Тільки тоді, коли ви дотримуєте моїх слів, коли ви перебуваєте, коли ви дотримуєте істину, ви знаєте те, що я хочу. Ви пам'ятаєте те, що я хочу, ви виконуєте те, що я хочу. Моє слово. Якщо моє слово є у вас, у вас буде любов. Як багато сьогодні конфліктів, як сьогодні багато недорозумінь побудовані, знаєте на чому? На те, що просто хтось не такий, як я. От хтось не так вдягається, як я. Хтось не так думає, як я. В когось не така поведінка, як в мене. Значить, він не такий.
Значить, він щось грішить. І досить часто це не є гріховні речі, просто це якісь культурні моменти. От я так не роблю, і цей брат, я роблю так, а цей брат так не робить. Значить, він вже щось грішить. Ми так якось налаштовані, що от я роблю все точно по писанню, а той, хто трошки десь не так по-іншому, він зовсім інша людина, він по-іншому сформований. Якщо він не так робить, як я, це вже значить гріх, це вже значить відступництво. І ми починаємо на цих основах конфліктувати, ми починаємо доводити. І Ісус каже, якщо ви не будете знати істину, якщо ви не будете дотримувати тих слів, які вам дав, і вони не будуть формувати ваше мишлення, ваш розум, сприйняття інших людей, то ви не будете мати любові. Інші люди, вони будуть завжди для вас не такі, тому що ви самі не знаєте, яким потрібно бути, бо ви не перебуваєте в моєму слові. Нам сьогодні потрібна істина, нам сьогодні потрібно дивитись через призму Слова Божого. Не через то, бо я так собі придумав, не через то, бо я так собі хочу. А що каже Ісус? Як сьогодні говорить Ісус? Ісус говорить, що сьогодні потрібно приймати брата, навіть який дивиться не так, як ти, навіть який розуміє не так, як ти. В цьому ви будете мати любов один між одним. Несіть тягарі немічних. Ісус зацікавлений в тому, щоб церква сьогодні відображала Його на землі. Щоб церква не відображала свої амбіції, церква не відображала якісь свої погляди, якісь свої, знаєте, думки, але те, що Він сьогодні передав. І Він хоче, щоб ми сьогодні відображали любов. Я з собою взяв листочка, він чистий, з одної і з другої сторони. І мені зараз треба продемонструвати одну річ. Він в мене розірваний на дві частини. Колись він був цілим, зараз він є навпіл. І уявіть, що оце ви, а це якийсь брат в церкві. Ось подивіться на свій характер, подивіться на свої мінуси, свої якісь негаразди і на мінуси брата. Ви двоє недосконалі. І от приходить якась конфліктна ситуація, і коли в нас немає любові, це виглядає ось так. Це виглядає ось так. Це стало ще гірше і ще потворніше. Коли я не покриваю брата любов'ю, а коли я навпаки стараюся якось, знаєте, показати всі його мінуси назовні. Тим самим, коли я не покриваю любов'ю свого брата, коли я не розумію його, всі його мінуси, вони виходять назовні. І я не зберігаю це всередині, а я показую це навпаки всім іншим, щоб всі побачили, який він поганий. І другий момент, коли у мене є любов, але у мене є конфлікт з цим братом.
І я покриваю це любов'ю. І воно виглядає так, як було колись. Воно виглядає ідеально. Ось оці мінуси, оці негаразди, вони покриваються любов'ю. Оце є принцип покриття. Це є принцип любові. Біблія каже, що любов, вона покриває безліч гріхів. Саме сьогодні нам потрібна любов для того, щоб прийняти когось, хто не такий, як ти. Для того, щоб скрити наготу свого брата. Для того, щоб сьогодні приховати недостатки свого брата. Не бігти всім розказувати, дивись, він такий. Чому сьогодні нам більш природньо, знаєте, когось осуджувати? Чому нам сьогодні більш природньо говорити про когось погано? Наша коронна фраза, ми сидимо з кимось, обговорили з ніг до голови і потім в кінці, ну, Бог йому суддя, не мені його судити. Хоча ми вже все пересудили, все, що можна. А де момент, коли я просто розумію, що у брата проблема, я стаю на коліна і просто молюся за нього. Де момент, коли я розумію, що братові зараз, ну, можливо, да, він дає якусь обочину. Можливо, в брата якесь, знаєте, недорозуміння в житті. А де момент, коли я просто з нього підійду, скажу, брат, давай поговоримо. Давай десь, може, в гості кудись сходимо до тебе, до мене. Давай, може, на якусь, не знаю, зустрінемось. Я за тебе молюсь. Я люблю тебе. Знаєте, більше переважає в нас те, що ми не розуміємо. Ми не розуміємо. І в одному місці апостол Павло говорить, що ми всі є всі тіло Христове. І знаєте, коли в тілі стається якась напружена ситуація, коли тіло хворіє, один орган хворіє, у всього тіла піднімається температура. У всього тіла піднімається температура. І з кожним піднятим градусом тіло на 12% витрачає більше енергії, щоб побороти цю інфекцію, цю хворобу. Тобто, коли сталося в когось одне щось, вся церква переживає. Коли, допустимо, мене болить палець, все тіло піднімає температуру, і воно дає сигнал, що треба лікувати. Треба всі зусилля, всю енергію послати зараз на цей палець, щоб забрати звідти інфекцію. Ось так працює тіло Христове. Таким самим чином. Коли в нас стається, коли в когось з наших братів, сестер стається якась ситуація, щось сталося в сім'ї, як важливо просто прийти, сказати, я за тебе молюсь. Знаєте, коли в когось хтось помирає в сім'ї, і так стається, що буває, навіть ніхто не подзвонить, не скаже, ми з тобою, ми молимося, хай Бог потішить. Декілька слів, це нам нічого не вартує. Але для тої людини, яка має втрату, для тої людини, яка зараз щось переживає, це може бути все. Це може бути все. Знаєте, я знаю одну історію одних людей. Вони втратили за короткий період декількох членів сім'ї, і Каже, ми так лежимо собі і думаємо, до нас навіть ніхто не подзвонив. Нам навіть ніхто не сказав нічого, ні з церкви, ні так з людей. І здається, як так? Знаєте, вони так собі говорили, говорили, через деякий час, через декілька днів Бог посилає свого пророка в ту сім'ю. І якщо люди не підбадьорили, якщо церква не підбадьорила, то Бог підбадьорив. І Бог сказав своє слово і дав підбадьорення. Але як сьогодні важливо нам відчувати той момент, коли от в мого брата зараз проблеми. Коли от сьогодні на нуждах говорять, помоліться за одного, помоліться за другого, знаєте, не просто помолитися на зібранні, а потім, а як, чи в тебе все добре? А як, чи та ситуація закінчилась? Чи в тебе вийшло вирішити її? Я молився за тебе. Знаєте, оце момент, коли ми стаємо рідними, коли ми стаємо близькими. Не просто я прийшов в неділю в церкву і тебе побачив. Ні. Я маю любов з тобою. Коли матимете любов один між одним, потому пізнають, що ви мої учні. Хай Бог нас благословить в тому, щоб ми розуміли, що сьогодні церква відображає Ісуса Христа. Церква відображення Бога на цій землі. І коли люди бачать любов в нас, це те, що сьогодні не вистачає світові. Світові не вистачає любові. А Бог сьогодні дає нам любов. І не просто нам, а для того, щоб ми ділилися з іншими. Щоб ми приймали інших, такі, які вони є. І з любов'ю докоряли, якщо потрібно. Приймали і любили. Хай Бог нас благословить і дасть нам свою благодать на ці речі. Амінь.